Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. З вами Юлія, це канал про в'язання і хобі, тижневий влог. Тож запасайтесь кавою і поїхали. Сьогодні понеділок. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Вони ще сохнуть. Ось такі, майже однакові. Але завжди у Сицилії є такий момент, коли в одних місцях більше темних плям, в якихось менше. Тут плюс-мінус вийшло, хоча ні, мені здається, оця більш темна. Не сильно, не так кидається в очі. Зазвичай набагато більша різниця. У мене вже декілька шкарпеток і завжди одна більш темна, інша більш світла. Можливо, мені так везе. Новенький зразочок, дуже класний. Він, коли в'язався, звичайно, ниточка дуже сильно розслоюється, бачите, дуже сильно, і навіть є місце, де я ось не захопила ниточку, але в цілому після прання воно все вирівнюється, після відпарювання взагалі. Зразочок в'язала на 2,5, але планую в'язати на 2,75, тому що 2,5 у мене тільки кругові спиці на 100, і я не буду докупати, бо на 2,5 йдуть окремі тросики міні, і мені дуже рідко коли потрібен такий номер, тому я думаю, на 2,75 теж буде окей. Зв'яжу зразочок, потім порівняємо, як виглядає. Зараз так виглядає, потім порівняємо 2,75. На сьогодні все. Новий день, нова кава. Сьогодні четвер, і я продовжую в'язати. Зв'язала я топ, який вам показувала раніше, я вже дов'язала його знизу до кінця. Поки що ось так залишу цей край і перейду в'язати рукави. Мені дуже подобається, яким виходить топ, він гарний, легкий і, не дивлячись на те, що ниточка трошечки жорсткувата, все одно виходить дуже гарно. Подивіться, хто не бачив в попередніх влогах, ось так виглядає узор, він дуже легкий. Я використовую гачок номер 2, пряжа в мене 100% льон. Зараз фокусується етикеточка, я ще підпишу збоку десь склад і метраж, але в принципі видно, Ниточка жорстка, але після прання і прасування вона стає трохи м'якішою і пластичнішою. Носити буду на майку. А наступним я почала новенький проект. Я хотіла в'язати з льону. Ось цей льон, мені він видавався трошки жорсткуватим в три ниточки, я вирішила в'язати в дві ниточки, а потім мені на очі попалася бобінка з шовком, і я зрозуміла, що я хочу їх поженити, і отримала дуже цікавий результат, тому що ця ниточка стала більш м'якою в поєднанні з цим шовком. З самого шовку я окремо в'язати не буду, у мене його багато, але цей шовк, коли я з нього в'язала, він полотно залишає дуже багато зачіпок, і ці зачіпки вони постійно утворюються. Я зараз покажу вам топ, який я в'язала раніше. Цей топ зв'язаний в одну ниточку, я його в'язала раніше, ви можете бачити його в роботах до. Я десь поставлю посилання тут на ці роботи, в кутку ви бачите топ на мені. І взагалі всі оці мої посиланнячка, все, що я вам кажу, все це буде в описі. І внизу під описом можна побачити і самі відео, які я додаю під час розповіді, які у куточку виникають. Всі ці відео внизу під описом завжди можна знайти. Тож подивіться, наскільки гарне це полотно. В'язалось, якщо чесно, дуже цікаво, нелегко, але цікаво. Ось тут далі я переходжу на звичайну гладь в одну ниточку, а потім переходжу на в'язання у три ниточки. Я робила додавання. Ось бачите, зараз воно навіть чіпляється, тобто постійно чіпляється, залишаються зачіпки. Ось тут я додавання робила, щоб сіло по фігурі. Ну і взагалі я цей топ одягала буквально разів 5, але затяжечок на ньому вже багатецько. Ось так виглядає цей топ, у нього є такі зав'язочки, це дуже, до речі, гарна ідея робити на таких топах, які можуть витягнутися, ось такі бретелі на зав'язочках, тому що в будь-який момент можна відрегулювати. Також, якщо ви, наприклад, в'яжете на замовлення, також це буде дуже зручно, бо у всіх нас різний зріст. І ось подивіться, ще раз показую, отут вже затяжечка, і таких затяжечок штук 5, мабуть, по всьому топу. До речі, затяжечки, ось тут ще затяжечка.
Ці затяжечки виникають, я помітила, більш на ажурному полотні, а там, де я в'язала у три нитки, затяжок або немає, або майже немає. Тож я подумала, що, можливо, гарна ідея зв'язати все ж таки в три нитки якийсь топ. З цього, якщо залишиться, можливо, я й зв'яжу, бо мені здається, що дійсно затяжок тут немає. Або якщо є, можливо, одна, то це зовсім не так критично, а полотно неймовірно ніжне, подивіться, як воно виблискує. Звичайно, ажурне більш ніжне, але в цілому це шовк, він холодить, він додає додаткового якогось шарму, виглядає дуже дорого, тому я, можливо, і скористаюся цією своєю задумкою зв'язати у три нитки топ. Звичайно, якщо мені вистачить пряжі, але у мене ще є шовк і, можливо, у декілька складень я зв'яжу вже з іншого шовку, але цей топ дійсно гарний і мені подобається. А тепер повертаємося до цих двох бобінок, льону та шовку і цього неймовірного зразочка. Подивіться, який класний вийшов меланж, він виглядає неймовірно гарно. По-перше, він дуже пластичний, м'якенький. Подивіться, який я обрала малюнок. Надихнулася я своїм топом, який я в'язала роки два тому. Цей топ дуже сподобався дівчатам, і ми в'язали його разом. А такий меланж досягається поєднанням кольорів білосніжного і масла. Виглядає дійсно цікаво, виблискує, колір незвичайний, він і не білосніжний, і не кольору масла, і не молочний. Загалом цікавий. І поки я вам розказувала, як ми з дівчатами в'язали цей топ, який я вам зараз десь тут буду ставити, я подумала, а чи не зв'язати нам ще один такий топ. Тим паче, що всі записи, які я робила, всі схеми, які я малювала, зберігала з Pinterest, все це залишилося в групі. Я нещодавно це знайшла. Трошки такий момент ностальгії, але тим не менш, всі матеріали, навіть деякі описи, як робити розрахунки, як визначити кількість петель, підлаштуватися під різні рапорти. Хоча загалом у мене рапорти плюс-мінус на одну і ту ж саму кількість петель, або дуже легко перейти з одного рапорта на інший, все одно там є записи, всі мої коментарі, все, що писали дівчата. Я ж кажу, я так трошечки Подивилась і подумала, а чи не зібратися знову і не пов'язати разом. Буде не такий точно топ, бо я не повторюю загалом свої роботи і намагаюся не повторювати чужі роботи. Заодно вношу якісь свої корективи, навіть якщо мені сподобалось щось, пишіть у коментарях або пишіть в інстаграмі, будемо тоді об'єднуватись і в'язати, якщо вам цікаво. Наразі на сьогодні у мене все. Побачимось вже у суботу. Гарного вам дня! Сьогодні субота, і я завершила ось таку панаму. Я вам обіцяла зняти на неї на узор зняти відео, але не зняла, тому що буду в'язати ще одну таку і вже буду в'язати з самого початку і до кінця, показувати всі моменти, всі нюанси, як я в'язала. Тому що я цю панаму вже кілька тижнів не дов'язую, тільки через те, що ось цей фрагмент я хотіла показати, як в'язати на відео. Тож я зрозуміла, що я так можу підтягувати ще довго, і завершила панаму, не знімаючи, бо знімати в мене не було часу. Панама виглядає ось так. Цей малюнок я в'язала спицями на четвірці, переходила на 7. А я хотіла перейти з 4 на 5, але в мене не знайшлося <laughs> спиці 5, і я вирішила в'язати на 7, спробувати, чи буде окей, чи буде не дуже. І потім вже шукати, якщо не підійде, то 5 і перев'язувати. Але чесно, 7 прям ідеально дало той ефект розкльошу такого. Зачіпка. Бачите, десь зачепила необережно, коли в'язала, треба підрізати. А дало саме оцей ефект кльошу, який дуже мені подобається. І, в принципі, оця частина, вона виглядає як кайма. Дуже цікаво, але кайма такого ж самого узора, як і основне полотно. Як на мене, дуже класно. Напишіть, чи подобається вам, тому що мені дуже подобається. Я в наступному вже влозі покажу на мені. Не встигаю зазняти, бо тільки-тільки дов'язала. Буквально ось тут десь ховала кінчик, вже не знайду, але це було якраз перед зйомкою відео. Ось так виглядає панама.
Я дуже задоволена. В'язала цю панаму під ось цю сумочку, тут вам покажу, хто не бачив. Тепер у мене такий комплект. Забула вам сказати, що в'язала з рафії Іспі. На даний момент по якості я сумнівалась, нормально, як на мене. Це гарна рафія, це я купувала, я в попередньому відео я трошки на неї сварилась, що вона виглядає не дуже, але в принципі вона гарна. Тому тут до якості у мене претензій немає. Залишилась майже ціла бобінка, вона в мене буде використана у сумці на каркасі. Там я буду робити, в попередньому відео показувала багато, ще тут покажу багато відтінків. І в мене така задумка, я спочатку хотіла або хвильки, або якісь такі смужки цікаві, а потім я зрозуміла, що я хочу якийсь тваринний принт. І мені здається, ось ці кольори, вони ідеально підходять для того, щоб створити якогось, не знаю, такий леопарда чи щось таке подібне, але в цих кольорах. Подумаю. Потім я хотіла такі квадрати в різні боки, тут десь буду показувати узори. Потім я хотіла смужки з таких квадратів, і потім все, тваринний принт, мабуть, буде він. Подивимось, у мене багато залишилось ниточки, можливо, така тауп, це буде основа, а інші кольори будуть доповнення. Подумаю, помалюю, в наступному відео вже покажу. Для в'язання з рафії я використовую саме ось такі маркерочки. Вони дуже зручні, вони не чіпляють, не розривають рафію, бо ті, які металеві, тоненькі, вони можуть чіпляти. Тож мені подобаються саме ось такі, вони не дуже якісні, але непогані. У мене дощ, тому кожен раз я витягую світло на відео. Ось такі клубочки. Ще у вівторок я почала в'язати ось ці шкарпетки, але забула вам їх показати. Мені потрібен був швиденько якийсь проєкт, який я можу кинути в сумку і побігти. Мене подруга запросила погуляти у Межигір'ї, і у мене було буквально там небагато часу щось придумати собі. І бо я виявила, що в мене немає таких проєктів, які можна взяти з собою і швиденько в'язати. Всі вони якісь об'ємні, або з бобін, або не підходять під в'язання.
просто так на природі, тому що там або малюнки складні, або треба бути уважною, або постійно слідкувати. Тож я вирішила швиденько зробити собі такий новенький проєкт. Це було ще у вівторок, поки що я не просунулася далі. А ще я зняла таке невеличке 10-хвилинне відео, змонтувала. Тож, якщо ви хочете прогулятися зі мною в Межигір'ї, можете перейти за посиланнячком. Ось тут невеличке відео, дуже красиво, рекомендую. Тим паче, що цей парк буде передано у власність держави нарешті, тому на території можна купити там якісь помідори, молоко, що ще. Ми трошки теж скупились, доволі смачно, помідори взагалі дуже класні. Тому рекомендую, якщо ви будете на машині і можете собі дозволити взяти щось таке, то беріть. Смачненьке. Зі шкарпетками поки оце все. Просто вам їх показала. Тепер в мене є такий проєкт, щоб взяти в парк, пов'язати або кудись з собою. А далі вже пішли знову новенькі проєкти. У мене сьогодні прям день проєктів. Ось так виглядає маєчка майбутня з льону і шовку, який я показувала раніше у цьому відео. Ось так це виглядає. Можна порівняти, як виглядав зразочок після прання і відпарювання, і як виглядає полотно до. Ось так виглядає. Пров'язала небагато, але в'яжеться дуже цікаво. Я вже відвикла від таких тоненьких спиць для великих виробів, бо шкарпетки в'яжу тоненькими все одно. Тож, ось так, мені дуже подобається, ідеально. І на цьому я вже буду завершувати свій влог. Бажаю вам мирного неба, гарних вихідних і до наступної зустрічі на каналі. Піду пити каву і дивитись щось цікаве. Дивитись щось цікаве може і не вийде, бо нам виключили світло. Але в мене є повербанк, тому під'єднаю Wi-Fi до повербанку і піду дивитись, мабуть, Стерненка. <laughs> Все, до побачення, всім гарного дня!